Вітаю! Це відеопроєкт «ЕНЕРА Суми. Вмикайся!». Ми створюємо інформаційні ролики, які допомагають розібратися у питаннях електропостачання. У попередніх випусках говорили про формування рахунків та особливості особистого кабінету. Цього разу з'ясуємо, чому вартість електроенергії для населення та бізнесу різна, з чого складається тариф і чому важливо вчасно оплачувати рахунки, особливо під час війни. Але про все по черзі. Для побутових споживачів діє фіксований тариф на електроенергію. Його затверджує Кабінет міністрів України. Ціна єдина для всіх жителів України і наразі становить 4 гривні 32 копійки за кіловат на годину, незалежно від обсягу споживання. Вона нижча за ринкову, оскільки регулюється державою через механізм спеціальних обов'язків. Простіше кажучи, держава підтримує населення, компенсуючи різницю між ринковою ціною і тарифом, за яким ми всі сплачуємо. Для споживачів з електроопаленням і тих, хто проживає у будинках, що не газифіковані, передбачено пільгові умови. З 1 травня по 30 вересня включно вони розраховуються за базовим тарифом, а в опалювальний період ціна залежить від того, скільки кіловат використовують. Якщо побутові споживачі мають багатотарифні лічильники, вони розраховуються за цінами, диференційованими за періодами часу. При розрахунках застосовують спеціальні коефіцієнти. Наприклад, вночі електроенергія вдвічі дешевша. Вартість електричної енергії для юридичних клієнтів визначається на ринкових засадах відповідно до умов договору і обраної комерційної пропозиції. Тариф на електроенергію – це сума кількох складових. Зокрема, до нього входять закупівля електроенергії, тобто ціна на ринку. Передача – це транспортування електроенергії високовольтними лініями. Ці функції по всій території України виконує державне підприємство «Укренерго». Тариф встановлює Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Він однаковий для всіх споживачів. Розподіл – доставка електроенергії до кінцевих споживачів. Регулятор, тобто НКРЕКП, визначає тариф індивідуально для кожного місцевого оператора системи розподілу. Для юридичних клієнтів він залежить від того, до мереж якої розподільчої компанії підприємство підключено та який клас напруги воно має – перший чи другий. Постачання – ціна послуг компанії, яка здійснює купівлю та продаж електроенергії, оформлює з вами договір, виставляє рахунки, надає консультації. Кожна складова має свою вартість. Разом вони формують кінцеву ціну для споживача.
Вчасна оплата – це світло у наших домівках навіть у найскладніші часи. Здійснити платіж можна одним зі зручних способів. У особистому кабінеті на веб-сайті ТОВ «ЕНЕРА Суми», у мобільному додатку «Є світло», за допомогою онлайн-форми «Сплачуй легко» на нашому сайті, за допомогою інтернет-банкінгу чи систем онлайн-платежів у відділеннях банків або Укрпошти. Кожна гривня, яку ви сплачуєте, це внесок у підтримку стабільної роботи енергосистеми, у тому числі обслуговування електромереж. Під час війни це особливо важливо, адже енергетична інфраструктура потребує постійного захисту та ремонту. Щоб не пропустити період розрахунків, можна налаштувати нагадування у своєму смартфоні, а краще підключити автоплатіж у особистому кабінеті чи улюбленому банківському додатку. Пам'ятайте, наша відповідальність заряджає країну. І до нових зустрічей у проєкті «Вмикайся!»